Усім привіт! Я Тетяна. І сьогодні у нас на черзі четвертий старший аркан Імператор. Архетип цієї карти – батько. Це авторитет, сила, влада. Імператор, він представляє собою чоловічий принцип Янь. Це сонячна чоловіча енергія, вогонь, сила, рішучість, сміливість, пристрасть. Це постать володаря, патріарха, батька. На карті ми бачимо владну людину, яка сидить на бетонному троні. Трон – це панування та влада, яка була набута ціною своїх чималих зусиль. На голові імператора корона, вона вказує на статус. У правій руці імператор тримає скіпетр у вигляді хреста з колом. Тут намальовано коло, але взагалі то має бути петля, тому що це анх, така його єгипетська назва. Цей скіпетр символізує життя, а у лівій руці він тримає таку кулю, глобус, державу, трон, а також ліве плече імператора. Вони прикрашені баранячими головами. І це вказує на те, що цією картою управляє знак Овна. А Овен, він керує головою. І на короні також є символ знака Овна.
Багато червоного кольору – це говорить про енергію, про вогонь, про пристрасть. З-під одягу видно лати. Це як символ воїна, мужності, готовності, рішучості. Гори позаду трону вказують на таке щось сильне, непорушне, стабільне. А також номер карти 4 – це вказує на стабільність, рівновагу, тверду основу. Ключові слова цієї карти: порядок, стабільність, послідовність, практичний розум, дисциплінованість, відповідальність, керівництво, контроль, ухвалення рішень, здійснення планів, упорядкування, спостереження. Також це влада, генерал, великий воїн, господар, покровитель, великий чиновник, чоловік або батько. Також це авторитет, тут міцність, твердість, структура, активність, захист. Ситуація по цій карті, вона дуже стабільна і добре контрольована. Також тут є активний рух та готовність діяти. Також по цій карті проходить допомога впливових людей, які дадуть підтримку, заступництво. Особистість по цій карті. Тут особистість, яка має задатки лідера. Особистість тут зріла, вміє володіти собою, відповідальна, самостійна, самодостатня, тримає слово. Це людина, яка має здатність бачити всю картину цілком та ще й прораховувати наслідки на декілька кроків уперед. Імператор – це та людина, яка успіх собі створила власними силами. І це людина, яка прагне повної незалежності. Це людина, яка не боїться проблем і не боїться вирішувати їх. Імператор – це справжній чоловік, який упевнений у собі, сильний, спокійний, практичний, відповідальний, реаліст. А також це дуже авторитетна людина. І цей авторитет він може проявляти навіть як деспот. Але це вже такі, ну, тут йдуть як негативні вже сторони цієї карти. Це перевищення своєї влади та деспотичність. Відносини по цій владі, по цій карті, перепрошую, відносини по цій карті міцні, надійні, відповідальні, стабільні. Але тут мало емоцій. Імператор, він контролює свої емоції і тримає їх під контролем. Тому відносини, стосунки тут не романтичні і скупі на почуття. Тому що тут для імператора тут справа важливіше за стосунки. Імператор частіше за все нікого не пускає всередину себе. Він домінує, він лідирує. І тому або ви покоряєтесь йому, або ви воюєте один з одним за владу. По роботі тут стабільний бізнес, добре організований, з великими цілями та добре прорахованими кроками.
Фінансовий стан тут по цій карті стабільний і повний достаток. Це карта керівника, політика, воєнноначальника, який готов взяти на себе командування армією. Якщо це співробітник, то така людина буде мати гарні організаторські здібності, він буде добросовісний і націлений на досягнення, на успіх і дисциплінований. Яку порада по цій карті? Яку пораду дає імператор? Він каже, що для того, щоб з успіхом впоратися із ситуацією, потрібно задіяти розсудливість та аналітичні здібності. Імператор каже, беріть контроль у свої руки і свої плани здійснюйте послідовно, поступовно, але наполегливо. Імператор рекомендує: цінуйте себе та відстоюйте свою думку. От така сьогодні сильна, стабільна, незалежна, владна карта. Дякую всім за увагу!